Це видовище було подібним до пекла. Я не змогла й пальцем поворухнути. Але попри це усе моє серце нестримно калатає.
Я тут, аби зжерти тебе. Я тобі зовсім не якась людина.
Звідки тобі відомо моє ім'я?
Не переймайся про мене, Хінако. Ти сама як добралася?
Я зжеру тебе до останньої волосинки. Не вважаєш ти, що людям спершу треба доспівати? Я би залюбки здерла з тебе шкуру тут.
Лихо, що ж це?
Той, хто кривдить Хінако, має справу зі мною.
Навіть тоді, коли мене не стане,
А ти і справді зовсім нічого не тямиш. Чому, скажи, так квапишся померти?
Хінако моя найкраща подруга. Я Яшіро Міко.
те, що вона зможе пожерти мене. Невже це правда?
Бережи себе. Ця нелюдка жадає мене зжерти.
Ця нелюдка жадає мене зжерти.
Дивіться в озвученні та субтитруванні від Inari.